Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Росії звільнили з посади заступника міністра оборони Російської Федерації генерал-полковника Михайла Мізінцева, який відповідав за тилове забезпечення армії. Він прославився злочинними наказами бомбардувати пологовий будинок, дитячу лікарню, драмтеатр, будинки мирних жителів у Маріуполі, за що й отримав прізвисько «М'ясник Маріуполя». Про звільнення заступника Шойгу повідомили низка російських воєнкорів і пропагандистів у своїх телеграм-каналах. Про те, що путінський фаворит потрапив до опали, повідомив кореспондент російської державної ВТТРК Олександр Сладков. Мізінцев на початку повномасштабного вторгнення в Україну відповідав за захоплення Маріуполя та скоїв в Україні десятки військових злочинів. Не заважав він також і на власних підлеглих. Ходять легенди про вживання ним ненормативної лексики і приниження солдатів Другої армії світу. Останнім часом Мізинцев відповідав за тилове забезпечення, а ще раніше він керував Національним центром управління обороною Російської Федерації. Його називали улюбленцем Путіна, але й це не врятувало військового злочинця від відставки. У Міноборони Російської Федерації про це офіційно поки що не оголошували. Причину звільнення поки що теж не озвучували. За останній місяць на Мізинцева скоїли понад два замахи, пишуть партизани. Останній відбувся за годину до звільнення генерала. Пишуть, що ймовірно успішне, але триматимуть в таємниці. Саме тому і звільнила, аби не відсвічував. Машину генерала розстріляли бронебійними кулями та здійснили два вистріли з РПГ, пишуть місцеві антиросійські телеграм-канали. В той же час в Інституті вивчення війни заявили, що Путін звільнив або змусив піти у відставку високопоставлених командувачів російської армії, які керували окупантами в Україні. Та коли нещодавно Путін відвідував начебто лінію фронту, то ймовірно він проводив інспекцію. Про це 24 каналу заявив військовий аналітик, майор запасу ЗСУ, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Він уточнив, що російський диктатор був за 150 кілометрів від передової. Водночас аналітики зазначають, що нині Кремль покладається на новопризначеного командувача повітряно-десантними військами Росії генерала-полковника Михайла Теплінського. Коней на переправі не змінюють, але коли тонеш, то вже треба щось робити, щоб якось врятуватися. Хотів розібратися безпосередньо, що там відбувається, і знайти винних, заявив Гетьман. Та всі зрозуміли, що винних таки знайдуть, і це, за словами військового аналітика, будуть не міністр оборони Сергій Шойгу, не начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов і, звісно, не сам російський диктатор. Знайдуть папа відбувайла і змінять людей, які начебто погано виконували накази. Як в російській армії все побудовано, вони віддали безглуздий наказ, який неможливо виконати, розказав майор запасу. А для цього немає ані сил, ані засобів, ані можливостей, але є наказ. І тоді хтось починає його виконувати, але зробити це не може. Що далі робиться? Замість того, щоб аналізувати, чому не вдалося зробити певні дії в обороні чи в атаці, що притаманне будь-якій армії, принаймні притомній армії світу, вони вирішили дуже просто, наголосив ветеран російсько-української війни. Мовляв, якщо людина не виконала наказ, то її поміняти Або розстріляти і після того поставити нову людину, яка б добре виконала наказ. Уся річ в тому, що погано виконувала наказ, а річ в іншому, що поганий наказ був, його неможливо було виконати, але це тоді можна вийти на самих себе, але для них неприпустимо, переконаний він. Тому в Москві й знайшли цапа відбувайла, і так в Росії будуть робити постійно. Олексій Гетьман упевнений, що така ротація навіть високого військового керівництва Росії буде відбуватися, однак є недоторканні люди Герасимов, Шойгу та, можливо, ще низка людей, які наближені до Владіміра Путіна. Їх чіпати не будуть і будуть всі стрілки переводити на людей. Такий наказ виконати було просто неможливо тою армією, яка є в Росії, підсумував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.